Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, продовжуємо розбирати пенсійну реформу, от, ну, грядущу, та що буде, да, з першого липня, дасть Господь Бог, вона буде. І що там з цією пенсійною реформою. Давайте розберемо в цьому відео. Є таке, такий пункт, як коефіцієнт фінансової стабільності країни. От. І від цього коефіцієнта залежить вартість бала і ваша пенсія. От. І так як ця дана пенсійна реформа покликана е, встановити справедливість в країні, да? Ну, тут не, не, для мене, для мене не зрозуміло, чому цей коефіцієнт фінансової стабільності е, буде е, застосовуватися лише до пенсіонерів. Чому так? Чому він не буде застосовуватися до всіх? До депутатів, до міністрів, до мерів, до губернаторів, поліцейських, ну і всіх остальних. Чому він не буде до них застосовуватися? Чому тільки до пенсіонерів? Тут не зрозуміло чомусь. Давайте будемо розбиратися, давайте я вам зачитаю, що буде і як він буде обчислюватися. Перед тим підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться. Потрібен розголос. Кожен коментар під е, цим відео, да? Кожна вподобайка, лайк, е, підписка. Це все е, дає Ютубу е, знак, що потрібно поширити, щоб люди більше побачили. Тому що від цього коефіцієнта фінансової стабільності залежить, ваш, залежить ваша пенсія подальша. Всіх пенсія, тому що цей коефіцієнт фінансової стабільності регулює все. От. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Погнали, давайте будемо розбиратися. Отже, в одному з пунктів є підпункт, який вказує, що для обчислення розміру пенсій відповідно до частини четвертої статті двадцять першої цього закону у період до двадцять восьмого лютого дві тисячі тридцятого року застосовується коригуючий коефіцієнт фінансової стабільності, який застосовується при визначенні вартості одного бала. З дати набирає чинності цим законом та щороку з першого березня. Отже, шановні глядачі, з першого березня проводили індексацію пенсій постійно, да? А тепер будуть проводити індексацію бала. На даний час вартість цього бала одна гривня дві копійки. Тобто це вони встановили. Але це все залежить від коефіцієнта фінансово, фінансової стабільності України. Тобто, якщо коефіцієнт фінансової стабільності в Україні один, то вартість бала плюс-мінус одна гривня дві копійки. Якщо він буде нуль п'ять, то от вам п'ятдесят одна копійка. І це вже зменшення пенсії. А ми рахували, що при, отак, при, при одній гривні нуль дві копійки пенсія суттєво збільшується у людей. Хто не знає, на каналі є відеоролики, подивіться, там два чи три вже їх є, так що можете подивитися. От. І якщо цей коефіцієнт буде знижуватися, да, от, то і пенсія буде знижуватися. Якщо цей коефіцієнт буде збільшуватися, то і пенсія буде збільшуватися. Але е, монітор, ну, я подивився, як би сказати, дуже багато роликів, дуже багато перечитав. І е, в Україні, да, найбільший показник це був нуль дев'ять. Навіть не один, а нуль дев'ять. А інколи навіть опускався до нуль три. Це взагалі повна катастрофа. І це дані Національного банку України. Це Національний банк України повідомляє про таке. Якщо ще нуль дев'ять, то це ще добре. А якщо нуль три, так це взагалі, це взагалі повний бред, це пенсії будуть нижчі, як куди. А нашій країні, ну хіба щось зміниться? І в нас буде коефіцієнт аж два. Я тільки за. Я тільки за, щоб воно так було і пенсії зросли у людей, тому що наші пенсіонери, як би сказати, не живуть, а виживають. От. І ну, це потрібно робити. Але ж, як ми бачимо, Національний банк України дає такі, як би сказати, результати, що він нуль дев'ять і нуль три. І от тепер я хотів би затронути таку тему, да, що треба зробити так, щоб цей коефіцієнт застосовувався до всіх. І до депутатів, і до міністрів, і до тих всіх керуючих країною, що керують мери, голови всякі, ну, депутати міських рад, щоб до них також цей коефіцієнт застосовувався. Ага, коефіцієнт стабільності падає, зарплати ваші також падають. А ні, у нас ми країна на дні, не хочу матюкатися, да? А де зарплати ростуть, а пенсії не ростуть. Зарплати наші простих громадян не ростуть, а в чиновників ростуть. Яка б там не була ситуація в країні, а вона зростає. І, до речі, зросла. Дивіться, депутатам підвищили на проїзд. Да, бензин вони ж не застав-, не заправляють за свої кошти, за наші з вами. Ми платимо податки, і вони за ці кошти, е, заправляються. Плюс на компенсацію житла теж додали, було двадцять, двадцять сім, ну я не знаю, там був закон, але все одно додають. Чи прийняли той закон, чи ні, я не знаю, але додають. Також вони оплачують житло теж з бюджету, з наших з вами налогів. От.
На них коефіцієнт да, фінансової стабільності країни не, не, не впливає. Їм треба. Їм треба, а простим людям не треба. Пенсіонерам не треба. Пенсіонери виживають на дві тисячі триста шістдесят одну, їм не треба. А цим треба дати з бюджету. На це є гроші, на це є кошти. Да? Дать на бензин, дать на е, оренду житла, дать на е, помічників, яких по п'ять штук у них, у цих депутатів, у міністрів. І це ми з вами до цього довели, це ми з вами допустили до цього, що вони так себе поводять. Я нікого ніколи не закликав на своєму каналі ні до чого, висловлюю свою думку і новини. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Чи потрібно так робити, чи ні, щоб все залежало від оцього коефіцієнта е, фінансової стабільності. І пенсії, і їхні зарплати. От мені кажеться, це буде справедливо. Якщо от покликано б справедливість, ця пенсійна реформа е, до справедливості, то воно повинно бути справедливо для всіх. Не тільки для пенсіонерів, а для всіх. І для них, для чиновників так само. Да? От. І там ще є пункт такий прописаний, що буде, якщо пенсії будуть нижчими по пенсійній реформі і тієї, яку люди отримують зараз. От. Що буде? Тож пункт прописаний. Так що ця реформа, вона, оказується, ще може бути пенсія у вас нижча, чим вона є. От. Якщо в результаті перерахунку пенсій у зв'язку з, най, е, з набранням чинності цим законом не відбувається підвищення її розміру, для забезпечення розміру раніше призначених пенсій можуть встановлюватися перехідні доплати. Зазначені перехідні доплати встановлюються та переглядаються в порядку, визначеного управлінням пенсійного фонду за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері соціального захисту населення. Такі перехідні доплати виплачуються за рахунок коштів державного бюджету України. Тобто, може бути таке, що у вас навіть пенсія буде нижча. І вони тут говорять, говорять, що буде якась перехідна доплата, але вона буде встановлюватися із дозволу. Бачите, не так, що ага, вона у вас менша, значить все, повинна бути доплата. Ні, з дозволу. З дозволу. Це, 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 це дуже погано. І дуже погано те, що з цією реформою ваша пенсія може бути нижча. Але будемо дивитися, будемо розбиратися, як воно там буде. Тому що, ну, правду люди пишуть в коментарях, нічого доброго для нас ніколи не робили. Хоча я завжди казав, що вся е, ота верхушка, керуючи ті владою, із, ізначально, з, е, коли ми відділилися, да, коли ми стали незалежними, ніхто для нас нічого не робив. Але тоді вони хоч трохи боялися, боялися розголосу, боялися чогось, зараз взагалі нічого не бояться. Як не робили тоді для простих громадян нічого, так не роблять і зараз.
Люди, оті, що там жили в дев'яності года, я також попав під те, я був дитиною, ще школярем, да, але я все прекрасно пам'ятаю, мамі не зарплати не платили, нічого, просто ходила за трудодні. А, а, все, а голова і всі останні жили прекрасно. От з того, з того, з тих пір все і почалося, сюди й пішло. Вони це наглішали, наглішали і довели от до цього, воно все прийшло до цієї, ось, що в нас, як в нас зараз є в державі. Дасть Бог, що прийдуть люди компетентні і все це перерахують, передивляться, і все буде добре. Тому що щось, коли рахуєш по формулі, пенсія збільшується, а заглублюєшся туди, вдивляєшся, вчитуєшся, то, виходить, стається якась хірабора. Ну, може бути таке, що навіть будуть меншими пенсії, чим вони є. Дай Бог, щоб такого не було. Будемо розбиратися далі, будемо дивитися. Дасть Господь Бог, що все наладиться, все буде добре. І про нас будуть з вами турбуватися, про простих громадян, а не про свої гаманці, про свої кишені, про свої родини і про свої бізнеса. А там сидять зараз ті, от зараз там сидять ті, які тільки турбуються про себе, про свої бізнеса і про свої кармани. Все. Пенсіонери свою пенсію витрачають тут, в Україні, а вони заробляють статки і крадуть в Україні, а витрачають за кордоном. От щоб цього не було, от потрібен розголос цього всього, ваша підписочка, лайк і репост. Всім щиро вдячний. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх рідних. Дасть Бог, все буде добре. Всім щиро вдячний. Всім пока-пока.